Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати дуже, я б сказала, класний і елегантний витончений декор торта, але з дуже, я б сказала, знову ж таки, доступних інгредієнтів і водночас дуже простий в приготуванні. Ось, що ми зробили? Звичайно, нам потрібні кристалики самого, самої карамелі. Це може бути ізомальт або власноруч приготовлена карамель. У мене є на каналі карамель власноруч приготовлена з цукру і глюкози, але цього разу я використовую ізомальт для того, аби в нас не було жовтизни, бо домашня карамель все-таки дає чуть-чуть жовтизну. Тому я вирізую, як бачите, я в пакетику побила карамельки. Далі я просто роблю надріз на тортику, беру рідкий ганаш для того, аби наші кристалики приклеїлись, і ось так хаотично викладаю, прикріплюю до нашого тортика. Тут же собі коригуємо, куди ми хочемо більше, туди ми додаємо більше, куди менше, туди менше. Ось. І таким чином ми заповнюємо ось цей надріз. Далі ми беремо шматки мастики. У мене кріамо мастика, до речі, трішки я її підсушила і розкачала. І таким чином роблю ось такі хвильки. Використовуємо стільки, скільки вважаєте за потрібне. Я не хотіла прям дуже їх сильно багато, але за задумкою десь орієнтовно стільки і було, за бажанням, звичайно, замовника. Далі я все покриваю ось ці краєчки кандурином золотим, античне золото розведене на спирту. Не на горілці, а на спирту. І ось такий зовсім нескладний, я би сказала, декор в результаті торта в мене вийшов. Замовники залишились дуже задоволеними, тому що я повністю відтворила референс надісланого торта і отримала дуже хороший і теплий відгук. Якщо вам також сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатися. До зустрічі у нових уроках!